Маємо обрив оптики, зараз буду його шукати. На ножці los. Підключаю ліхтарик і йду шукати. Нема тут доріг ніяких. Люди собі живуть далеко від цивілізації. І от світиться наше волокно, не знаю, чи видно. Я вже побачив. Зараз покажу той los на стовпі. Боксик літає, це наша оптика, наш опонент. Ну, така картинка. В принципі, тут було недобре зафіксено, тому воно і вилізло. Якщо би тут сильніше зловили, додали ще підкладку, оцей кабельок, він би не виліз. Тут я вже трохи перебрав. Ну що, зварюємо, старт. Перезбирав я той бокс без розривів, до речі, він виламаний. Я би не проти був його замінити, але тут в одну гільзу запхано п'ять волокон. Я не знаю, чи вони йдуть в колір в колір чи ні. Світить.
Світить,
Вже пон засвітився.
а, то я щось не бачу.
Роутер ваш має бути інтернет. Зараз я ще замірюю сигнал.
А, ну добре, добре.
Ну, сигнал поганий.
А що тут?
Воно буде працювати, але сигнал поганий.
А що тут? А може роутер для другий чи не потрібен?
Ні, ні, то не до роутера.
Ні? А що, а то пізніше?
А то, то кінцева точка. То у вас неправильно кабель запханий, він має бути крайній порт, де ви його перепхали в лан-порт.
А, а, а я всі, я, я всі пробувала, думала, може воно не ті. Сюди, сюди.
Так, онушка зареєстрована, добре.
Вже сусід приходив теж так. А
Йду ще роутер міняти. Їхній почав барахлити, так як то старші люди, їм гігабітного не треба, їм достатньо буде такого сто мегабітного Wi-Fi роутера, як на мене. Заміряю швидкість на частоті два і чотири гігагерци п'ятдесят вісім мегабіт для такого Wi-Fi роутера за п'ятнадцять доларів це добре.